Привіт, ласкаво просимо на перший з наших відеоблогів по виробництву фільму «Гобіт». Дивовижно знову повернутися сюди. Це Беген, точно такий, як і володарі перстні. Персні». він побудований на нашій студії тут, у Велінгтоні, там де й 12 ago. років тому зйомки проходять уже кілька днів. Я хочу скористатися цією можливістю, щоб дати вам глянути на створення фільму і підготовку до першого дня зйомок. І сподіваюсь, ви будете з нами наступні. Два-три роки. Скоро побачимось. О, та ви у 3D. Маєте класний вигляд. So, yeah. До зустрічі. І це виглядає красиво. На малюнках все класно. Він також може битися з ними, Набалюватись усім тілом. Ми хотіли створити зовсім не людську форму. Нам потрібно зробити невеликий відеоблог. Може, хочете привітатися з фанатами? Привіт, фанати! Привіт. Сарам'язливі художники. Куди котиться світ? Зараз ми йдемо в гардероб і глянемо на костюми. Та грим для гномів. Це завжди так цікаво. Багато я вам в цьому конкретному блозі не покажу, бо ми прибережемо це на майбутнє. Та все ж ви побачите дещо з нашого гардеробу. Багато дуже зайнятих людей працюють над купою костюмів. Багато цікавих тканин, і деталей. Тут взагалі досить класно. Так, Наче ми в великій майстерні чарівника. Привіт, о боже, привіт. Ти можеш скористатися цим як булавою, бити, перерізати горло, трощити. Взагалі класна зброя. Просто взяти і перебити всіх тих орків. Так, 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 так. Так, це знайома місцина. це покої Евронда, і це точна копія тих, що були у хранителя персня. фактично, ось тут на балконі проходила рада Евронда. На ній було сформовано братство, і Фродо викликався нести кільце в Мордор. Також в хобіті буде багато нових місць в Рівенделі, яких ми ще не бачили. Дуже крутих місць насправді, які ми притримуємо до переду часу, як невеликий сюрприз. Давайте швиденько глянемо, що там у нас наверху. Ми прийшли, і я впевнений, що ви впізнаєте статую Нарсів. Місце зломаного меча, і, звичайно, в часи хобіта. Меч буде тут. Дивно розгулювати тут. Бо це все вже було 10-11 років тому. І я звик дивитися на це переглядаючи фільм. А тепер ми знову тут, і таке враження, ніби ми потрапили в фільм. Це дуже дивно. Тут ми будемо знімати. Саме початок зйомок. Кінелю гоблінів під листинами. Це дуже знайоме місце в Гобіті. Саме тут біль зустрівся з. Well, ну, you know, Ви знаєте з ким, чи не так, якщо ви читали «Гобіта». Не треба спойлерити для тих, хто не читав. Це невелика мережа like печер. Of тут є маленькі проходи, the whole the whole here, так замучити може. Щоб мати можливість знімати тут, ми зробили всі стіни пересувними, щоб ті здоровенні камери могли знімати під потрібним кутом. О oh боже, oh oh. гляньте на цю штуку. Має вигляд, наче нога. Не знаю, чи рука. Виглядає досить моторошно. Отож, скільки стінців нам потрібно? Наприклад, з цієї сторони сяде пузань бомбо. Кінець невеличка сутичка, і коли ти вискакуєш, ти такий буа! Добре, я різнюю. Тепер я знаю, що це безпечно. Це проба. Це зовсім не репетиції. Ми проганяємо сценарій і обговорюємо, що робити зі сценою. Насправді це добре, бо коли ми зніматимемо це, у нас буде план. Буде добре, якщо ти зайдеш і зрозумієш, що у тебе до ноги щось прилипло, І ти намагаєш цього позбутися. Буде весело. Буде веселіше, коли всі будуть в гримі. Постюмах постюмах і від жари. У So вас the killy чудесно. Next toрі, uh, потім Дорі. Dory. Dory. Дорі. Потім Норі. о боже. Норі, Це просто кошмар. Тут сидітиме гендаль. І повихтітиме вогонь. Та ти Хіба? Так, розумію. У мене чуйка, що сьогодні все пройде дуже добре. А ти як думаєш? Штука в тому, um, the thing що в цій кімнаті сидітиме 13 uh, гномів. <laughs> Добрі новини в тому, що You're ти хоч не будеш в костюмі товстуня. <laughs> <laughs> ні, ні. Я всього на всього буду з накладеним носом, бровами, перуком, вусами і бородою. Але ти правий, ніякого костюму тут А, Добре, добре, ти переміг. Ну, ми можемо запхати вентилятор тобі в ховат, так би мовити, покращити привітрюваність. Бічинки, обіцянки. Ну що ж, все вдалось? тоді закінчуємо. Доброго ранку. Morning. Доброго ранку. Morning. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, я офіційно перший у кріслі Глемера на зйомках хобіта. Офіційно так. Це й неймовірно. Для тих, хто прийшов крізь завісу темряви. Безпечної подорожі. Безпечної подорожі. Моє ім'я Річард. Я з Лондона. <риклад> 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 я б хотів подякувати від імені всіх гостей. За цю церемонію, за це святкування, за благословіння і за ваш чудовий прийом. Для нас велика честь бути тут і для всіх, хто так довго чекав цього дня, щоб почати цю неймовірну подорож зйомки гобіта. Я б хотів побажати удачі, здоров'я і гармонії. І Мартін теж хоче сказати кілька слів. Дякую. Моє ім'я Мартін Фрімен. Я теж в команді. Він спер все, що я хотів сказати. Як сказав Річард, ми довго йшли до цього, навіть довше ніж ми думали. І так, в кінці цього шляху ми стали дуже близькі. Отже, Отже, дуже вам дякую. Привіт всім. Мене звати Енді Серкіс. Я представляю ту частину команди, яка повернулась сюди, щоб почати подорож. І Ми дуже дуже вдячні за вашу неймовірну гостинність і за можливість поділитись нашими бажаннями, розповісти таку дивовижну історію в такій дивовижній країні з такими прекрасними людьми. Дякую. Знаєте, довгий час я думав, що повертатись до дивовижного досвіду володера перснів було поганою ідеєю. Але тепер я змінив думку. тому, що фільми робити важко. Та люди, з якими ти працюєш, роблять їх веселими. І факт, що ми знову працюватимемо зі старою командою, з давніми друзями і заводитимемо нових цьому суть перебування тут. Отже, я дуже схвильований. Якщо хтось до мене сьогодні підійде і скаже, що ми могли б продовжити підготовку ще на 6 тижнів, я відповім: ні-ні, не -ні. Ні що. Давайте вже знімати. Звук, мотор. Норі вір собі. Перекладено та озвучено творчим колективом кінострічка.com. Перекладав Самко, Текст читав Буйвітер.